Першого забирати. Хотілося б забрати, адже дивися, дивися, шанс є. Ми майже вже дозакадешились і на тобі контролочка, все. На нашій позиції залишається лише шкода. Але може бути небезпечно також, тому що у нас Альфунчик трошечки е, довго заряджається гармата. На ти получай, він також нам на чотириста двадцять п'ять видає, ми йому з підпалом розмін на чию користь, друзі, танкісти. Ну, звісно, що ж на нашу. Ти бачив, скільки ми з нього зрізали хітпойнтів, друзі. На ти получай, останній контрольний постріл зробив свою справу. Скорпіон G пробує також угризатися, бачив, здалека стояв і вже чекав, очікував, напевно, думав, чим стріляти. Все ж таки вирішив покращеним снарядом, тому така мала заблокована шкода в нього вилетіла. І зараз чим буде бити? Ви знову ж таки, триста шістдесят сім. Не хоче він стріляти ББшенками чомусь, але не суть. Ми зараз тараном його забираємо, на те получай. І це прекрасне вирішення цієї проблеми в якому бою? Правильно, турбозливному для команди супротивника.